Визит Зеленского в Саудовскую Аравию. Что это было? Приехал Зеленский со своей свитой встречаться с кронпринцем Мухаммедом бин Салманом. Но что-то мне до боли напомнило Оман по нескольким параметрам. Параметр первый. Какой-то странный быстрый блиц-визит. Буквально приехали, пожали руки, что-то посидели, поговорили. Второе. Накануне вдруг тоже с историческим визитом оказалась целая свора из Кремля во главе с Володиным, спикером Государственной Думы. Спикер. Он вообще никакого отношения не имеет к внешней политике. От слова совсем. Вообще. Встречался он с председателем консультативного совета. Они сошлись на том, что у них очень умные лидеры. Ну и третье. Там оказался Роман Абрамович, закадычный друг Арахамии, особо доверенное лицо Путина. Под прикрытием вот этой делегации Володин привез принцу от Путина конфиденциальный документ, фактически послание Зеленскому, но назовем условно это мирный план Путина. Поэтому чем-то это мне напоминает Оман.
Виявляється, Зеленський з Ер-Ріяда прилетів до Албанії е, на літаку авіакомпанії Al-Azer Aviation, яка на е, Саудівської Аравії, на літаку Аеробус А триста десять. Тобто президент України прилетів до столиці Албанії на літаку, який не перевірений Службою безпеки України, невідомо, хто був пілотом, невідомо, хто був на борту літака, невідомо, е, чи відповідає він е, вимогам безпеки та конфіденційності. Цьому літаку тридцять шість років, більш ніж тридцять шість років, майже тридцять сім. І ці кілька годин, які він летів в тому літаку, хто був з ним на борту, з ким він вів перемовини? На наших очах відбуваються якісь події, в які нас не посвячують і перед якими хочуть поставити нас як перед фактом. Проводяться якісь таємні перемовини за нашою спиною, всупереч вимог Конституції України. Схоже, дивний неоголошений візит в Саудівську Аравію, дивний неоголошений візит у Албанію, до якої Зеленський прибув на арабському літаку, де на борту перебували невідомі нам особи, де кілька годин він був поза межами публічного простору, і де в аеропорту Тірани дуже старанно фотографи фотографували візит Зеленського і зустріч Зеленського в такий спосіб, щоб не сфотографувати самого літака, свідчить про те, що Зеленський за спиною проводить якісь таємні перемовини, які швидше за все, як ми знаємо з досвіду дві тисячі дев'ятнадцятого року, направлені на шкоду Україні.
Це ж було вже.